Так, всім привіт, друзі! Ви на каналі ЗАТАТУ, і сьогодні такий експериментальний випуск, експериментальний відеоролик для людей, які мало знайомі з тату-культурою, не знають, як відбувається взагалі сеанс. І сьогодні я покажу на собі, як відбувається тату-сеанс в Club Tattoo Collective. Ми сьогодні продовжуємо мені спину. Хто підписаний на Інстаграм, уже бачив її. І я покажу всю таку закулісся тату-сеанса. От, для тату-майстрів також буде цікаво подивитись, я вам обіцяю, там всередині або в кінці відео я зроблю розіграш на стікери, нові стікери, їх ще ніде нема, анонса не було, але там буде пасхалочка, якщо ви її побачите, ці стікери будуть ваші до релізу. Я їх також розіграю, два паки буде розіграно, один в Телеграмі, один в Інстаграмі, тому буде цікаво. Підписуйтесь, там ставте колокольчики і так далі. А я вам покажу поки видок який. Ми знаходимося на Позняках. От такий вид весняним днем. Знаходимось на Позняках. От такий балкончик. Здорово, здорово, привіт. В общем, реально буде цікаво. От експериментальний випуск, експериментальний формат. Зараз все побачите.
Опля, опля, смажена картопля. Тепер я точно знаю, все буде добре. І з жінкою, і з роботою, будь-яке горе я закушу картоплею.
Зататуй своє тіло.
Зазвичай перед сеансом займає дуже багато часу роздрукувати ескіз. Майстри друкують. У мене сьогодні ж, ну, ми вже почали, який шостий сеанс, певно, відкололи. І мені оці всі штуки робити не треба, тому що все вже є, все вже зафіксовано, закріплено.
Put them cracks down, you just started slinging 2 months ago. What up with Larry Francisco? Tell him to let that bitch go. Why you
Після того, як ви переступили поріг студії, десь годинку, можливо, бувають, якщо великі ескізи, це займає і 3 години, але от ви сидите, просто чекаєте, поки майстер це все вручну переводить і займається підготовкою ескіза. Це займає, ну, нормально часу, але інколи годинку, інколи дві, а інколи навіть і три, як Саша сьогодні, припустимо. Буде 3 години переводити оцей ескіз. Оцей. Сьогодні Саша робить Джокера.
Брехня.
Ти любиш переводити ескізи?
Ні.
Не. Скільки вже відкололи сеансів?
Три.
3 сеанси. І сьогодні на плече, да?
Угу.
Отак от.
Так буде. Отак, отак, так.
Ага.
Існує такий міф, що під час татуювання можна підхопити якусь, заразитись якоюсь інфекцією. Це міф. <laughs> Це міф, тому що стерильність – це основна частина підготовки до сеансу. Ну, одна з основних. Це збір робочого місця. Якщо взяти знову ж таки, для людей, які мало знайомі з тату-сферою, тату-майстрам це не здивування буде, що всі голочки одноразові, їх не миють, не стерилізують. Всі штуки, які ми замотують, я зараз покажу, як готують робоче місце. Всі штуки, які замотують, все одноразове, окрім тату-машинки і тримача. Тримач для тату-машинки після сеансу поміщається в стерилізуючу рідину, і там він чилить десь день, чилить, коротше, <laughs> і стерилізується. Але все стерильно, реально на сеансі все стерильно і одноразово. І підхопити якусь штуку, якусь каку, це маловірогідно. Отак. Була одного разу така ситуація в одному з тату-салонів в Києві, популярному дуже дівчині занесли, ну, типу, після сеансу їй почала гноїтися нога. І вона там ходила до лікаря, проводила якісь аналізи, і що там, Сань, було?
В неї був обширний абсцес
Абсцес. Це такі рани, коли рани гнояться, чиряки такі вилазять. В общем.
і фурункульоз.
І фурункульоз. Дуже ужасні слова, але це дійсно було. Але тут, ну я не знаю, наскільки б я там, припустимо, не хейтив підхід цього салону до роботи, але щоб зробити таке, ну це мало вірогідно. Я не знаю, як там ця дівчина загоювала це татуювання. Я не лікар і не можу сказати, чи вона 100% правильно все робила. Але була така от ситуація. І хто виноват, тату-салон чи ця дівчина, ну не знаю. Майстер повинен реально постаратись, щоб занести таку хуйню в тіло. Реально треба постаратись. Тому за стерильність, тим паче в нашому Club Tattoo Collective можете не хвилюватись. Я ручаюсь своєю головою, наверное, даже могу так сказати, своєю головою, своєю рукою за стерильність в даному місті. Тому що кожного дня я бачу, як майстри готують місце.
Не за стерильність, а за чистоту.
За чистоту.
Стерильно тільки в операційній.
От Саша мене поправляє, каже, що стерильно тільки в операційній, і це дійсно так. Але така процедура, як татуювання, не потребує, да, повної стерильності. Головне чистота і обробка всіх цих інструментів. І найголовніше, що голочки одноразові.
Загалом, от така спинка. Побачимо, розкажу, як на що схожий цей біль, тому що я перед сеансами, от перед кожним сеансом проводив експеримент. Перед одним сеансом я там пив алкоголь, щоб відчути, як після алкоголю буде больові відчуття. Так склалися обставини, що перед одним сеансом я там не виспався, я реально поспав 4 години. От, перед цим проїхав 200 км з Житомирської області, і все це, ну, навіть мінімально, але впливає на больові відчуття і на якість профарбовування. Після того, як я вживав алкоголь, Саша казав, що фарба вкрашувалась гірше, тому що після алкоголю у вас розширені, я не лікар, але після алкоголю у вас, скоріш за все, розширені судини і кровообіг ваш пришвидшений. Тому, коли профарбовується, пробивається шкіра, вона просто кровить і заважає майстру фарбовувати фарбу. Така тавтологія вийшла, фарбовувати фарбу. Загалом, оці всі рекомендації, вони придумані не з голови, вони дійсно працюють. Якщо ваша нервова система в порядку, тобто ви виспались, ви гарно покушали, у вас нема стресу, ви не хапнули перед сеансом, там ще, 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 це все хоч трішечки, але впливає. Повірте мені на слово. Як відчуття? Легендарність цієї роботи заключається в тому, що, як я вже сказав, всі кажуть, що це похоже на Сашу. Саша, будь ласка, Саша, прийди, от покажемо. На Ютубі ми ще не показували це, але от можете написати в коментарі, дійсно похоже чи не похоже. От Саша, і це таке ремарочка, саме він запропонував набити цей ескіз. Я, ну, не знаю, чи це підстава, чи не підстава, але от так. Оцініть, скажіть.
ЗАТАТУЙ своє тіло.
Денис, сьогодні експериментальний формат, експериментальний випуск. Буду показувати, як мені колють татуювання. Сьогодні у мене сеанс.
Так.
От, ти що робиш перед сеансом зазвичай?
Салфетки рву.
Це от перед сеансом завжди така процедура.
Да.
Для чого тобі вони?
Щоб було зручно користуватись?
Ага, цього б'єш чоловіка сьогодні.
Угу.
Ну, у тебе багато татуювань?
Ну, не дуже. Таке 50-50.
Да, не дуже, ти що?
Ну, трошки маю.
Трошки, трошки маємо. Окей, так, в общем. Так, ну насправді, друзі, я думав, цей відос буде більш інформативним. І думаю, буду сидіти вам навалювати якісь приколяси, розказувати, травити анекдоти, але я знову наступив на ті ж самі граблі. Під час тату-сеансу ти ні на чому не можеш зосередитись. Настільки боляче, що ти не можеш подивитись. Ну, максимум ти можеш полистати тіктоки, от, книгу почитати, хуй там. Фільм подивитись. Ні, ти просто сидиш і І реально, все повилітало з голови. Ну, коротше, якщо оцінювати десь по 10-бальній шкалі, то містами прям буває 8, а місцями буває 4. Якщо порівнювати цей біль з чимсь, то, як я вже казав, це такий як опік. Але є, типу, більш неприємні моменти в татуюванні, це коли саме Саня протирає цю татушечку. Це прям жесть. От, а це можна терпіти. Але я також побачив тенденцію таку, що чим більше ти, ну, тобто, спочатку менш боляче, десь на середині сеанса взагалі капець, а під кінець уже якось звикаєшся, організм втомлюється і не так боляче. Ну, коротше, жесть.
Yeah. Machine gun rap for all my niggas in the back. Stadium pack, linebacker nigga, flash stacks.
Ну що, друзі, на годиннику 20:08 і, чесно кажучи, <laughs> я в шоці. От, реально, якщо ви думаєте робити татуювання... Блін, я навіть два слова зв'язати зараз не зможу, тому... О, завтра, певно, запишу свої емоції на другий день, тому що зараз просто треш. Не можу в голові думки зібрати. Оу. Всім привіт, друзі! От другий день, і для мене другий день саме приємний, тому що на... Ого, сонечко як сліпить. Для мене другий день найбільш приємний, тому що, як я вже казав, сеанс татуювання – це як сеанс психотерапії. І на наступний день після татуювання в мене голова абсолютно очищена. Всі ви бачили, як я страждав, і сьогодні прям відчуваю себе відпочившим і зарядженим. Сон був просто неймовірним, тому що за цілий день стомився. А якщо я не помиляюсь, то сеанс у нас був скільки? Десь з 12-ї ми почали і завершили пів дев'ятого, там 8:15, щось таке. Що я можу сказати? Чесно кажучи, я думав, що я зможу більш розповісти якоїсь інформації корисної для вас саме під час сеансу, але получилось як получилось. Бачите, від ситуації до ситуації інколи буває, ти прям сидиш, можеш почитати книгу, подивитись фільм, а інколи ти сидиш і реально не можеш два зв'язати слова, тому що все вилітає з голови. Ти такий стомлений, і насправді дуже багато факторів впливає на ваш стан. По стікерам.
Yeah.
Machine gun rap for all
Я обіцяв <laughs> розташувати в відосі якусь пасхалочку, щоб ви знайшли, але у мене цього не вийшло, тому ми зробимо наступним чином. Ми розіграємо ці стікери прямо, прямо зараз. Дивіться, яка ситуація. У нас в студії уже працює три Саші. Це Саша Реаліст, Саша Реаліст 2, Саша Кучератор. Ну, у Кучератора є кличка. А в цих двох Саші немає ніяких кличок. І от <laughs> чому це важливо? Тому що в нашій студії буде працювати ще один Олександр. І як їх ідентифікувати, я не шарю. Загалом об'являю конкурс на пак стікерів, дорелізний пак стікерів. Придумайте погрімухи цим трьом Сашкам. От, показую їхні фотографії, ви подивіться, як вони виглядають. І напишіть в коментарі, придумайте клички, які прізвища будуть найкращі, які сподобаються найбільше, то та людина й отримає пак. От, все просто. Придумати <laughs> чоловіку клички за пак стікерів. Ідеально. Загалом, я, от як вже казав, думав, цей відос буде більш таким змістовним, але він вийшов, як на мою думку, сумбурним. Напишіть свою думку в коментарі, тому що формат пробний, і я хотів максимально детально показати, як відбувається сеанс татуювання. Загалом, залиште в будь-якому випадку, якщо вам не сподобалось, якщо вам сподобалось, коментар. Це дуже цінно для мене особисто. От, і якщо зайде цей формат, буду знімати ще на якісь теми, розказувати більш детально, тому що в Інстаграмі я розповідаю, а більш детально такий великий формат це роблю вперше. Тому ваш коментар і ваша вподобаєчка дуже цінна. От, в принципі, все. Що, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Інстаграм студії і прибудуть з вами класні стильні татуювання. Всім дякую за цей час, виділений за перегляд, і до зустрічі. Пока!